Короче, мужики, всім привіт. Всім слава Україні. Фу. Сьогодні свято, було багато планів, не доробили одне вікно в церкві, но, тем не менее, зніму відео. Не знаю, зараз е, будуть деякі люди ображатися, що не встигаю зняти огляд е, цих, но буде ще неділя на те. Е, огляд на блогерів, які, які їх я хотів би, значить, зняти підбірку і розказати, чим і як вони вплинули на моє життя і на життя багатьох інших людей. Значить, тако дивіться. <clears throat> Є канал. Бачите. Веде його голос за кадром, не знаю, хто їздить на тих тракторах, там, Костянтин. Е, значить, в них є площадка, типа, в Луцьку. Як виявилося, я взнав це позавчора, що Ростиславович це той самий, типа, Мотостор. Да. Коротше, і мужик цей нормальний Ростиславович, і пояснює він толково, тобто барана не поставили вони. І тут розказується нормально, і подивіться, от, наприклад, за оце YTO. Дивіться, чого я погодився зняти огляд на цей трактор, того, що я вважаю його найкращим серед двадцять четвірок. Ви зараз все поймете. Дивіться, в тракторів двадцять чотири кінські сили от вирізняється в цінових діапазонах, так можна брати самого такого простяцького Сінтая T H L, да? Допустим. Все непогано, так, но Сінтай хороший тракторець до тої пори, поки ви починаєте до нього чіпляти плуги чи фрези. Того, що все, що найбільше тут получає прикурки, це коробка. <clears throat> Коробка в Сінтая <clears throat> не барзо розрахована на такі об'єми розгони. Через те трактор більш бюджетний. Якщо ви хочете подивитися ціну того чи іншого трактора до вісьми тисяч доларів, заходьте до Сені, мужик теж толковий, і дивіться, там і YTO це є, і Донфенги, і Джинми, і так далі. Чим одне друге від другого вирізняється, особливої там типа різниці на око немає. Але повірте мені, вона є. Не тільки в колесах, там, а в вазі. Мотори можуть бути всі одинакові. Кажу, головна частина в будь-якого трактора – це основни, основна рушійна його сила. Дивіться, передок можна відключити, а задок не можна відключити. Наприклад, це головний привід в трактора будь-якого задній. І основна вага завжди зосереджена ззаду. Запам'ятайте цей момент. Того, що навіть якщо що, навіть якщо є урівняння по вазі по центру маси, суто на центрі трактора, в ідеалі, так, за ідеальних нормальних умов. Правильно? <clears throat> Як з фізики.
сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика, тиск двадцять п'ять градусів тепла, відносна вологість сімдесят п'ять відсотків. Оце нормальні умови. А тут нормальні умови, коли ще ззаду висить якесь навісне двісті, триста, чотириста навіть кілограм в деяких випадках. Тому основна нагрузка завжди йде на коробку. І в будь-якому тракторі головна її і найдорожча частина – це ка пе пе. Того, що її ремонт набагато важчий, ніж ремонт двигуна, на минуточку. Зараз ви поймете чого, і дорожчий.
Привіт, глядачі каналу Мотостор!
Добрий день.
Сьогодні познайомлю вас з трактором YTO двісті сорок чотири в комплектації на широких колесах.
Так.
Це трактор на двадцять чотири кінські сили, але це трактор, який реально вартує уваги зараз у дві тисячі двадцять другому році.
Так.
Це трактор, який по технічним характеристикам на голову кращий, ніж багато його конкурентів. Це трактор, який виготовляється на державному, на величезному заводі. Ну і, звісно, це
Називається той завод перший тракторний завод в Китаї. І все, що стосується того трактора, робиться суто на тому заводі. Все.
трактор, який є лідером в Китаї. Ну і за рахунок хорошої цінової політики, саме на цю модель трактора, ми готові вам запропонувати хорошу цінову пропозицію з гарантією по всій дилерській мережі магазинів Мотостор.
Да.
Отож, не затягую час, починаю розповідь і порівняю саме цей тракторець з іншими аналогічними, більш дешевими та більш дорогими моделями.
Так.
Звісно, порівняю з Шифенгом двісті сорок чотири C та C L, це трициліндровий Шифенг. Звісно, порівняю з Донфенгом, ну і, звісно, порівняю його з трактором Д Т З, Ловол та Джинма.
Прекрасно.
Ну,
Заєбісь огляд. Костя тут ще й порівняє нам тут те все, покаже. Те, що я вам рекомендував зразу подивитися десь тут, а то тут вже або на словах хоча б, <clears throat> або тут. Тобто тут вже все буде розказано зі сторони людини, яка їх в очі бачила. Дивіться, люди, я так скажу, його, на жаль, та Юто, я не бачив навіть, ну, в очі. Здалека навіть не бачив. Зараз будете казати, то якого хуя ти пиздиш, куди ти лізеш, що ти розказуєш, як ти не знаєш. Я просто вивчав абсолютно багато які відео, так? І вивчав моменти, які можна озвучити, якщо їх хтось не озвучить. Через те я роблю ті огляди, щоб якщо що, когось поправити, але загалом в е, такому м, правильному сенсі, щоб ви мене зрозуміли, показати, де, якщо що, можна його купити. Там ясен хер, що на агрошопі, і ясен хер, що можна купити і на мотосторі. Що я кажу, з людьми хоча б можна толкуватися, і вони хоча б говорять і розбираються в тому, що вони говорять. Це все, що я в основному вимагаю від магазину. Якщо вже продаєш хуйню, то хоч говори, що то хуйня, наприклад, так? Або розказуй, на що вона способна і ні. До речі, ще вернемося до Дімона.
З Агрошопа. Ще і його сьогодні ви побачите. Так що кажу, то не проплачена реклама, а така реклама по-людськи і реклама зроблена для глядачів, а не для е, цих во магазинів. Того, що якщо що, кажу, <clears throat> у вас хоча б не буде якихось таких нюансів явних. Бо за одних чув, що були проблеми з гарантією, а за других не чув. От від чого я відштовхую свої типа рекомендації.
Ну а ви, кожен з вас, зможе зробити собі свій вибір і зрозуміти, чи варто платити за трактор YTO, чи все ж таки варто обирати якийсь інший варіант.
А я кажу, що варто, наприклад. Бо я так їх передивився.
Звісно, я не забуду згадати і трактори Д В та Кентавр у цьому відеоогляді.
Так. Ну, то той самий Д В.
Отож, розпочинаємо вже традиційно з передньої частини трактора.
Що Кентавр, що те саме, тільки...
Трактор YTO комплектується чотирма противагами по двадцять кілограмів. Саме такою кількістю противаг комплектуються і трактори Д Т З, і трактори Донфенг, також Ловоли і хороші комплектації Джин. Тобто спереду вісімдесят кілограмів – це є хороше навантаження на передню вісь.
Прикиньте, у мене теж спереду вісімдесят кілограмів, але в мене передка нема. Ну, у мене так, передок важкий, а коробка е, тяжка і плюс щось там ззаду, і колеса не мають е, шеврона, то на суто з землі, там по ораному чи там ще щось, управління таке собі. Без, особливо без ваги спереду. Тобто, а тут для чого потрібно? Само собою для управління це сто відсотків. І для того, щоб передок прижимався до землі і мав кращий зацеп. Тут, ну, от для чого грузи потрібні. Це всі повинні розуміти. Вкинули заліза такого, як треба. Прекрасно, ще й є причіпний буксирувальний пристрій.
Оскільки передні колеса мають розмірність шість п'ятдесят шістнадцять, і тут дуже
Це так, як задні на мототракторах. Таких. Це нормально. Нормально, це, це прикольно.
величезний потужний міст, реально кліренс у цього трактора понад тридцять п'ять сантиметрів. Ще раз звертаю вашу увагу, передні колеса розмірністю шість п'ятдесят шістнадцять, колія по центрам метр двадцять.
Нічого собі.
Цей трактор оснащено гідропідсилювачем і рульові наконечники захищені ось такими захисними металевими пластинами.
Угу. Бомба. Двосторонній. Так.
Сам передній міст, ви бачите, наскільки масивний, і, звісно, ви розумієте, що це є редукторний передній міст. Що важливо, якщо порівняти цей передній міст з такими тракторами, як Ловол та Джинма, то цей передній міст набагато більший, ніж у цих тракторів.
Суперово. Поворот хороший. Так.
Якщо порівняти з Кентавром, то тут також більш товстий передній міст. Якщо порівняти з Шифенгом, то взагалі не рівня, тут передній міст стоїть від тридцять п'ять. Саме тому ми бачимо, що ось тут по кодуванню, дивіться, тридцять п'ятий код, і це означає, що цей трактор готовий конкурувати з Донфенгом, цей трактор готовий конкурувати з Д Т З, Саме по передньому мосту.
Хотів казати. Ага.
Це є величезний плюс для цього трактора.
Ну, не тільки, але в частності.
Тепер перейдемо далі. А саме відкриємо капот. На жаль, виробник YTO вирішив, що капот не, не потрібно ставити на газові пневматичні амортизатори. І саме тому для відкриття капоту потрібно дві руки. І після відкриття продемонструю вам, що знаходиться під капотом. Капот відчиняється ось так достатньо широко.
Дуже цікаво.
І тепер ми бачимо, що це преміальний трактор.
Ну, ладно.
А чому? Дивіться, є бардачок, в який ви можете покласти інструмент, і він захований під капот.
Так. Защита якась.
Є якісний вимикач маси.
Так.
Звісно, бачок гідропідсилювача знаходиться на радіаторі спереду, це зручно.
Такого не бачив. І розширительний бачок. Так.
Є розширювальний бак, як і в дорогих тракторах.
Сітка.
Тобто там в Д Т З є розширювальний бак, в Джинмах розширювальний бак.
Защита на вентилятор, як в М Т З.
Саме тому, наприклад, більш дешеві комплектації не мають такої опції.
Десь буде щось сюди чик-чик, щоб тобі там рукава не затягнуло.
І це все впливає на вартість. Далі. Двигун у нас ю ді триста вісімдесят п'ять з оригінального заводу Яндонг.
Вот. Їхній мотор на їхньому тракторі, для їхньої коробки, для ваги того трактора розрахований максимально, того що там не дурні люди сидять теж. Бо китайці китайцями, але я вам скажу, що вони зовсім не дураки. Тут багато чого зроблено так, що кажу, що таких всяких штучок, нюансів, за які би, да, кажеться, от вчепи те, вчепи се, вчепи се, і тобі ціна з'явилася. От. А можна би було би, було б без того, типа, і ціна була б менша. Може бути. З одної сторони, да. Але кажу, якщо взяти дві прості поговорки, перша скупий платить двічі, а друга, поки ти сам не доложиш свою руку, то не буде діла. От вам живий приклад, то мій трактор. В нього, кажу, вже він третій рік, як в мене, і в нього постійно щось треба доробляти. Тобто, да, здається би, саме лучше купити щось, щоб до того нічого не доложувати. А є друга категорія людей, наоборот, вони купляють щось таке, яке треба доробляти, доробляти, постійно переробляти чуть не, не з нуля. І от в чому фішка. Все, що можна було б толком доробити, даже кажу, даже тої рішотки нема в інших тракторів, то тут вже дороблено. От. І це якщо не зекономить вам зараз на чомусь, то воно зекономить вам час і гроші в майбутньому. Тому що навіть якщо е, в мене там багато які залізяки знайшлися вдома, так? Багато в кого таких залізяк вдома нема. І їх треба купити чи за могорич виміняти. От вам такий приклад. Я багато разів дивився на то Юто, ну сподобався він мені, я б взяв би того трактора, я вам скажу. Чесно, тут стільки всього продумано, що, здається, тільки хочеш до чогось вчепитися, а воно вже тут зроблене, вже тут все є. І свіча накала, і, і все-все-все, от вона.
Все тут вже зроблено. Якось так. Якось так. Ну, ну приложили голову люди, видно, там, ціна чуть-чуть більше, але кажу, відповідно, воно в майбутньому вам багато що зекономить. Багато які нюанси. Да й вага в нього більше, як того самого Д В Кентавра. Як в Джинмі більша тут вага. Якщо Костя скаже, то будете знати.
Бак ми маємо майже на тридцять літрів. Також добре.
Добре, та хватить його там.
Повітряний фільтр, ми бачимо, що це масляного типу, є хороший циклон, і це також плюс для цього трактора.
Високий. Так, як в Д Т З.
Маємо масляний фільтр класичний, ось таке найменування.
Супер. Якийсь такий цікавий.
Маємо паливний фільтр, звичайно, це плюс. Маємо відстійник. І це все свідчить про те, що трактор реально преміальної якості.
Люкс.
Також рекомендую вам при порівнянні звернути увагу на товщини підрамника. Це величезний плюс саме для Юто.
О.
Саме тому я і порівнюю Юто з більш дорогими моделями.
Так.
Два гідронасоси, також височенна продуктивність, тобто така продуктивність майже як в Д Т З п'ятдесят два сорок чотири.
Ну, то стандарт.
Це плюс. Бачимо, є підніжки з обох боків і, звісно, от підійду праворуч, продемонструю вам важель.
Класно. Місця багато.
Тобто коробка винесена на бік, є чотири передачі вперед, одна передача заднього ходу.
Так.
Окремий важель повишених, понижених.
М-м-
Далі, ручний газ, звісно, встановлений на правому крилі. Є блокування міжколісного диференціалу, є плаваючий режим навіски, тобто підйом опускання.
Супер. Супер.
Є роздільні педалі, є ножний газ.
Так.
Є ось така фішка, як цікавий саме ключ запалення.
Ручник там був. Прикол.
Панель приладів також проста, інформативна, але вона вже автомобільного типу, сучасна, це величезний плюс.
Ну, така хорошенька, да.
Далі ми сидіння. Воно візуально начебто просте, але при цьому з регулюванням жорсткості.
Ще й показано все.
Звичайно, за це все варто доплачувати і пізніше трошки акцентую вашу увагу на ціну, але це буде трошки пізніше.
Угу.
Бачите, перейшов на інший бік, важіль, який відповідає за увімкнення повного приводу, звісно, педаль зчеплення з функцією безпечний запуск, ну і вал відбору потужності.
Грамотно розказує вообще. Мені подобається дивитися на грамотних людей.
Звісно, як ви розумієте, дві швидкості п'ятсот сорок і тисяча.
Охуєнно.
Пара гідровиходів, ну і швиденько вал відбору потужності, шість шліців, є захисний чохол, йде в зіпі до цього трактора.
Помазаний.
Ну і триточкова навіска, яка реально витримує п'ятсот п'ятдесят кілограмів.
Хватить йому.
Відносно ще таких опцій наворотів, які є в цьому тракторі. Задні колеса ми маємо з розбірними дисками і розмірністю одинадцять і два на двадцять чотири.
Регульовані. І ще й, і ще й соваються тих п'ять сантиметрів пляше.
Ще раз продемонструю кліренс про те, що він достатньо високий і дійсно у конкурентів деяких кліренс менший.
Ніхуя собі. Ось як міст схований, бо кардан. Вообще якось так все зроблено делікатно, нічого не стерчить, не косо, не висить.
Відносно тяг навіски. Зверніть увагу, що оскільки це дорогий виробник,
Розкоси, ну. Так.
Подивіться, розход з масленками.
Вообще класно зроблено це.
Тут є фіксатор, є плаваюче положення і можна фіксувати, з іншого боку продемонструю, на стаціонарні положення.
Не оці жовті, легенькі такі хуйові. Які колеса? Ану, одинадцять і два, певно.
Далі є вже два положення для верхнього гвинта.
Це вже плюс.
За гідровиходи сказав. Електрична розетка для причіпу є.
Розетка. Бомба.
Задня планка, задній ліхтар є. До речі, бачите, як крило наскільки далеко від колеса, тобто бруд не потрапляє.
Прикольно. Ще в'їбали.
Ну і буксирувальний гак, ось такий плаваючий, це також хороший, цікавий новород для цих тракторів.
Да, знімається.
Ще звернув вашу увагу, що у порівнянні з тракторами більш доступними, які б мали бути більш доступними, але чомусь ціна зараз на ринку на них дуже піднялася.
І не треба тут нічого знімати, тої всієї хуйні. Мостяра такий непоганий досить, вообще.
От в порівнянні з Шифенгом, наприклад, двісті сорок четвертим, цей трактор має окрему гідрованну. Звертаю вашу увагу, що коробка стоїть з чотириста четвертим кодуванням.
Все. Ну.
Я думаю, що ви зрозуміли, на що натякаю.
Прикинь. Прикинь.
Далі, є бокова куліса, тобто при посадці висадці вам нічого
Міст тридцять п'ятий, та ти що? Коротше, хлопці, бачите, тут, по-перше, запас по мощності ка пе пе і м-, і моста. На, скрізь, е, свої маркировки. Навіска теж така, я вам скажу, зроблена добротно, я так подивився. Да, тут, здається би, все запутано, но оцей рычаг під ногами зовсім не мішає. Це не отаво пипка, блядь, як е, в старої Джинми, наприклад, чи оцих во, е, шифенгів. Я не знаю, що то вони не при-, не, не додумалися колісу пересунути направо. Ще б сюди реверса, і щоб ціна лишилася та, що була. Того трактора просто б, я не знаю, стояла би очередь, як колись за копійкою в шістдесят дев'ятому році, в сімдесятому. Просто класно зроблено. Все. Все от розказано, що, мол, так і так. Супер. Додивимося до кінця. Робимо висновки. Для мене висновок, ви вже, ви вже його знаєте. Я би брав. Я би брав. Вообще.
не заважає. Роздільна гідрованна, хороша комплектація, суперовий трактор і дійсно класний виворіт коліс.
Щось тут фонарі ще спереду є. Во, де таке ще є?
До речі, в одній із серій серіалу «Маневреність» я продемонструю вам показник трактора YTO.
Кстати, про виворот. Суперово.
Ну і відносно ціни. Як завжди, якщо ви хочете отримати класну, хорошу цінову пропозицію, готові придбати трактор саме зараз, після перегляду цього відеоогляду, то я тоді рекомендую вам зателефонувати за номером нуль дев'яносто вісім дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто і замовити трактор за акційною ціною.
Так.
Ну, а якщо ви просто цікавитесь ціною, не хочете нічого порівнювати, нічого розуміти, то традиційно заходите на сайт мотостор крапка ком крапка ю а і дивитесь класичну ціну цього трактора, яка є публічною для всіх. Тобто в будь-який момент ви можете собі спокійно зайти і подивитися ціну трактора. Я вже закрив капот, я завів двигун, ви чуєте звук роботи двигуна у трактора YTO двісті сорок чотири.
Дощ іде.
Одразу продемонструю, як працює панель.
Гайзюрі, гайзюрі.
Ось так підсвітка.
Добре є. Ну-ка, ну-ка. Світло. А, повороти і габарити.
Бачимо, як працює задня оптика. Увімкнув ліхтар. Ну і передня оптика одразу.
Хватить його на все.
Друзі, отож, якщо вам сподобався саме цей трактор, ви готові придбати, одразу телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто.
Дуже. Дзвонити не буду, а де ж той сайт ваш, йоп твою мать. О, зразу ціна зазначена. Не просто сайт. Вот. сім сімсот. Да, кстати, ціна була вісім з копійками. Ребята, за такі бабки, блядь. Ребята. сім сімсот. Скільки вот Донг коштує? На? Давайте Донг візьмемо і Д Т З подивимося. Вот вам Д Т З двісті сорок чотири дешевше. Це те саме, типа Фотон. Донг простий ді ейч сім дев'ятсот ще й оціночний. Простий двісті сорок чотири. Скільки джі два коштує? Це просто люкс. вісім, вісім сто. Так. Д Т З шини дев'ять і п'ять за паршивенько. вісім. Тобто, да? Люкс Хмельницький. вісім триста. Зелений. Нормально, вісім п'ятсот. Тобто сім сімсот, вісім п'ятсот. Ну тут да, тут є реверс, хлопці, нема питань. Но трактор там той, все помімо реверса, відповідає. Де джі два Донг? Є, єбать ту Люсю, блядь. дев'ять сто п'ятдесят. Коротше, туди, тудим-сюдим дві з половиною тисячі різниці. Ой, півтори тисячі. І це класний трактор. Це класний, от вам ціни, да? Тут зразу зазначено, хоч заходь, просто дивися. А то заходиш, от наш сайт, шукай там того трактора. Тут навіть не полінувалися зразу ціну на того трактора. Типу, вискочили, що ви її знайшли. Так. Ну, переглядів багато не накрутив, але знову ж таки згадаю про...
Гарантійних моментах, які не будуть
Добре, переглядів ось стільки, лайків от стільки. Тепер сюди заглянемо. Переглядів ось стільки, один і три, лайків ось стільки.
в Ютубі, кажу, подивися, якщо ти вмієш.
Все, щоб матюків не було. Ну, такі, коротше, нюанси, от такий Юто. Ну, тут не Юто, давайте звідси вийдемо.
От така його ціна, побачили. Отак розказав вам чоловік. Мені особисто сподобалось. Трактор класний, ціна в нього, яка йому відповідає. Якщо взяти вже цю теперішню цінову політику, якщо для порівняння взяти, то кажу, трактор бомба взагалі. З розрахунком на, скажімо так, над його можливості в деяких моментах, що міцний міст розрахований на тридцять п'ятку і на вагу тридцять п'ятки, і міцна коробка розрахована на вагу сороковки, от, і на нагрузку якби як на сороковку. Так що буде служити, буде ходити. Вибір, я думаю, класний, і багато хто з яких самих продавців, вони за те Юто теж кажуть, якби що, ми взяли би Юто. І я з ними згоден. Вибирайте, шукайте, купляйте. Добре, хлопці, будьте всі здорові.